Я не считаю Россию в данной ситуации агрессором. Мирное урегулирование. Мирное урегулирование должно быть.
Мирного врегулювання не сталося, і судно за 200 мільйонів доларів нарешті відшвартувалося від родини Медведчука і Марченко.
Four platforms, many crew, lots of glass, lots of shiny metal.
Кабінет міністрів України напередодні погодив продаж 92-метрової Royal Romance, що зараз знаходиться у берегів Хорватії. Судно має 6 поверхів та обладнано двома ліфтами. Серед іншого на яхті розміщено 4 палуби, кінотеатр, спортзал, басейн, спа-зона та косметологічний кабінет, а також близько 50 кімнат різного призначення.
Мы довольствуемся малым. Кто нас знает, у нас все просто.
Продати яхту стало можливо завдяки механізму закордонного продажу заарештованого майна, який затвердили минулого року. Нагадаю, судно, яке належало екс-нардепу зраднику і за сумісництвом куму Путіна, було заарештовано 17 березня 2022 року у порту хорватського міста Рієка. Арешт відбувся у рамках санкцій, запроваджених Євросоюзом через вторгнення Росії в Україну.
Однажды человек будет за все, что он сделал или сказать, нести ответственность. Это все пишется. Это пишется. Мегабайты информации у Бога, они все в порядке, там ничего не пропадет.
Спочатку рішення про передачу Україні фешенебельного судна ухвалив окружний суд міста Спліт на підставі запиту про міжнародну правову допомогу. А тепер Кабінет міністрів України зробив необхідну частину бюрократичної роботи.
Любимая, это твоя буква.
Royal Romance піде з молотка на аукціоні. Цей продаж має стати першою подібною практикою для Державного агентства з розшуку та менеджменту активів. За їхніми підрахунками, для продажу знадобиться не менше ніж 1,5 роки, адже все відбуватиметься за кордоном. В Україну судно неможливо доставити через війну. Вилучені кошти збираються направити на посилення держбюджету та обороноздатності нашої країни.